Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обробки зображень та мультимедіа. І сьогодні наша лекція буде присвячена одному з таких важливих форматів якраз зображень, це JPEG. Ну що ж, ми тоді починаємо. JPEG є дуже витонченим методом стиснення зображень з втратою та без втрати інформації. Він застосовується як до кольорових, так і до напівтонових зображень, але не до мультфільмів та анімацій. Цей алгоритм не дуже добре стискає дворівневі чорно-білі образи, але він чудово обробляє зображення з неперервними тонами, в яких близькі пікселі мають схожі кольори. Важливою перевагою методу JPEG є велика кількість параметрів, що настроюються, які користувач може вибирати на свій розсуд. Зокрема, він може регулювати відсоток втрати інформації, а отже і коефіцієнт стиснення в широкому діапазоні. Зазвичай око не в змозі помітити будь-які шкоди навіть при стисканні цим методом у 10 або 20 разів. Є два основні режими: з втратою, які називаються також базеліною, і без втрат інформації, який не надто ефективний та зазвичай дає фактор стиснення близько 2. Більшість додатків насамперед використовують режим із втратою даних. Цей режим також містить прогресуюче та ієрархічне кодування. JPEG є насамперед методом стискування. Його не можна розглядати як повноцінний стандарт представлення зображень. Тому в ньому не задаються такі специфічні параметри зображення, як геометричний розмір пікселя, простір кольорів або чергування рядків біта. JPEG був розроблений як метод стиснення неперервним, і основні методи JPEG полягають в наступному. Перше. Високий коефіцієнт стиснення, особливо для зображень, якість яких розцінюється як хороша чи відмінна. Другий – велика кількість параметрів, що дозволяє досвідченому користувачеві експериментувати з налаштуванням методу та домагатися необхідного балансу стиснення якісті. Хороші результати для будь-яких типів неперервно-тонових зображень, незалежно від їхньої роздільної здатності, простору кольорів, розміру пікселів або інших властивостей. Четверте. Достатньо витончений метод стиснення, але не надто складний, що дозволяє створювати відповідні пристрої та писати програми реалізації методу для комп'ютерів більшої платформи. Декілька режимів роботи.
Послідовний режим. Кожен колірний компонент стискається в одному скануванні зліва направо, зверху вниз. Прогресивний режим. Зображення стискаються в кілька блоків, відомих як скани, щоб розпакувати та переглянути від грубих до дрібних деталей. Режим без втрат. Важливий для випадків, коли користувач вирішує, що пікселі не повинні бути втрачені. Компромісом є низький коефіцієнт стиснення порівняно з режимами втратами. Ієрархічний режим. Зображення стискається з кількома роздільними здатностями, що дозволяє переглядати блоки з нижчою роздільною здатністю без попереднього розпакування наступних блоків з вищою роздільною здатністю. Термін JPEG є абревіатурою, яка розшифровується як Joint Photographic Experts Group. Проект JPEG був результатом спільних зусиль CCITT та ISO, The International Standard Organization, тобто Міжнародної організації стандартів, який розпочався в червні 1987 року та підготував перший проект JPEG у 1991 році. Стандарт JPEG виявився успішним і став широко використовуватися для стиснення зображень, особливо на веб-сторінках. Нижче наведено основні кроки стиснення JPEG, а кожен крок докладно описано пізніше. Перший: кольорові зображення перетворюються з RGB на колірний простір яскравості кольору. Цей крок пропускається для зображень у градаціях сірого. Око чутливе до невеликих змін яскравості, але не до кольоровості. А тому частини кольоровості можуть згодом втратити багато даних. І таким чином бути сильно стиснутими без значного погіршення загальної якості зображення. Цей крок не обов'язковий, але важливий, оскільки решта алгоритму працює з кожним компонентом кольору окремо. Без перетворення простору кольорів із компонентів RGB не можна видалити істотну частину інформації, що не дозволяє зробити сильний стиск. Друге, кольорові зображення зменшуються шляхом створення пікселів із низькою роздільною здатністю з вихідних. Цей крок використовується лише тоді, коли потрібне ієрархічне стиснення. Він завжди пропускається для зображень у градаціях сірого. Зменшення дискретизації не виконується для компонента яскравості. Зменшення дискретизації, як це зображено ось на цьому рисунку, виконується або у співвідношенні 2 до 1, як по горизонталі, так і по вертикалі. Так звана дискретизація 2H2V або 4-1-1, або у співвідношенні 2-1 по горизонталі та 1-1 по вертикалі.
2H1V або вибірка 422. Оскільки це робиться на двох із трьох компонентів кольору, то 2H2V зменшує зображення до 1 третьої плюс 2 третіх помножити на 1 четверту дорівнює 1 друга його початкового розміру. Тоді як 2H1V зменшує його до 1 третя плюс 2 третіх помножити на 1 другу дорівнює 2 третіх початкового розміру. Оскільки компонент яскравості не торкається, то немає помітної втрати якості зображення. Зображення у відтінках сірого не проходять цей крок. Третє. Пікселі кожного компонента кольору організовані в групі розміром 8 на 8 пікселів, які називаються одиницями даних. Якщо кількість рядків або стовпців зображення не кратна 8, то нижній рядок і крайній правий стовпець дублюються стільки разів, скільки необхідно. У режимі без чергування кодер обробляє всі блоки даних першого компонента зображення, потім блоки даних другого компонента і нарешті блоки даних третього компонента. У режимі чергування кодер обробляє три верхні ліві блоки даних трьох компонентів зображення, потім три блоки даних справа від них і так далі. Дискретне косинус перетворення потім застосовується до кожного блоку даних, щоб створити блоки даних 8 на 8 або блок частотних компонентів. Вони представляють середнє значення пікселя та послідовні високочастотні зміни в групі. Це готує дані зображення до вирішального етапу втрати інформації. Оскільки дискретне косинус перетворення включає трансцендентну функцію косинус, то це має спричинити певну втрату інформації через обмежену точність комп'ютерної арифметики. Це означає, що навіть без основного кроку з втратами, крок, ми це будемо описувати, це далі буде йти, це крок п'ятий, так, який далі записаний, буде деяка втрата якості зображення, але зазвичай вона дуже незначна. П'ятий крок. Кожна з 64 частотних складових в одиниці даних ділиться на окреме число, яке називається його коефіцієнтом квантування, а потім округлюється до цілого числа. Тут інформація втрачається безповоротно. Великі коефіцієнти квантування викликають більше втрат, а тому високочастотні компоненти зазвичай мають більші коефіцієнти квантування. Кожен з 64 коефіцієнтів квантування є параметром JPEG і, в принципі, може бути визначений користувачем.
На практиці більшість реалізацій JPEG використовують таблиці коефіцієнтів квантування, рекомендовані стандартом JPEG для компонентів зображення яскравості та кольоровості, так як зображено ось на цій таблиці. Шостий пункт. Усі 64 квантованих частотних коефіцієнта, які тепер є цілими числами, кожного блоку даних кодується за допомогою комбінації RLE і кодування Гафмана. Варіант арифметичного кодування, який відомий як кодер QM, можна використовувати замість кодування Гафмана. Останній крок додає заголовки та значення всіх використаних параметрів JPEG і виводить результат. Стислий файл може мати один з трьох форматів. Перший формат обміну, у якому файл містить стиснене зображення та всі таблиці, необхідні декодеру. Ну, переважно таблиці квантування та таблиці кодів Гафмана. Другий скорочений файл формат для даних стиснення зображення, де файл містить стиснене зображення і може не містити таблиць або лише декілька таблиць. І, нарешті, скорочений формат, тобто і третій пункт, третій формат, скорочений формат для даних специфікацій таблиці, де файл містить лише таблиці, а не стиснене зображення. Другий формат має сенс, ось цей скорочений формат, так, має сенс у випадках, коли використовується та сама пара кодер-декодер, і вони мають однакові вбудовані таблиці. Третій формат використовується у випадках, коли багато зображень було стиснуто тим самим кодером, використовуючи однакові таблиці. Коли ці зображення потрібно розпакувати, вони надсилаються до декодера, віддаленого від одного файлу з даними специфікації таблиці. Декодер JPEG робить обернені дії. Отже, JPEG є симетричним методом стиснення. Прогресуючий режим є опційний для JPEG. У цьому режимі високочастотні коефіцієнти дискретного косинус перетворення записуються в стислий файл блоками, які називаються сканами. Ну, англійською мовою так і пише scan. Кожен прочитаний декодером скан дає можливість підправити та уточнити рисунок. Ідея полягає в тому, що перші скани використовуються для швидкого представлення зображення низької якості. Далі відбувається або декодування наступних сканів, або відмова подальшого декодування. Плата за це полягає в тому, що кодер повинен зберігати в буфері всі коефіцієнти всіх одиниць даних до того, як їх надіслати в скан.
оскільки вони посилаються в скан у зворотньому порядку, а не в порядку їхньої генерації, тобто не в порядку їхнього створення. Крім того, доводиться робити весь процес декодування для кожного скана, що уповільнює прогресуюче декодування. На рисунку А наведено приклад зображення з роздільною здатністю 1024 на 512. Це зображення поділено на 128 помножити на 64, що дорівнює 8192 дві одиниці даних, кожна з яких перетворена за допомогою дискретного косинус перетворення в блок 64 чисел по 8 біт. І на рисунку Б зображено паралелепіпед, довжина якого дорівнює 8192 одиницям даних, висота дорівнює 64 коефіцієнтам дискретного косинус перетворення. Коефіцієнт DC розташований на горі з номером 1, так? З номером, перепрошую, 0, ось він. А ширина дорівнює 8 біт кожного коефіцієнта. Після підготовки всіх одиниць даних в буфері пам'яті кодер записує їх у стиснений файл одним з двох методів – спектральним вибором або послідовним наближенням. Ну, як це зображено на малюнках C і D. Перше сканування в будь-якому методі – це набір коефіцієнтів постійного струму. Якщо використовується спектральний вибір, то кожне послідовне сканування складається з кількох послідовних, ну, скажімо, смуг коефіцієнтів AC. Тобто, воно складається з певної смуги коефіцієнтів AC. Якщо використовується послідовне наближення, то друге сканування складається з чотирьох старших бітів усіх коефіцієнтів AC. А кожне з наступних чотирьох сканувань, номери від 3 до 6, додає ще один значущий біт, біти від 3 до 0 відповідно. В ієрархічному режимі кодер декілька разів зберігає зображення у вихідному файлі з кількома роздільними здатностями. Однак кожна частина з високою роздільною здатністю використовує інформацію з частин вихідного файлу з низькою роздільною здатністю. А тому загальний обсяг інформації менший, ніж необхідний для окремого зберігання різних роздільних здатностей. Кожна ієрархічна частина може використовувати прогресивний режим стиснення.
Ієрархічний режим корисний у випадках, коли потрібно виводити зображення високої роздільної здатності з низькою роздільною здатністю. Старі матричні принтери можуть бути хорошим прикладом пристрою вводу з низькою роздільною здатністю, який все ще використовується. Режим JPEG без втрат обчислює прогнозоване значення для кожного пікселя, генерує різницю між пікселем і його прогнозованим значенням для відносного кодування та кодує різницю за допомогою того самого методу, тобто кодування Гафмана або арифметичного кодування. Так? Як у кроці було визначено 5, про які ми говорили. Так? Передбачене значення обчислюється з використанням значень пікселів вище та ліворуч від поточного пікселя. Пікселі, які вже були введені та закодовані. У наступних лекціях ці кроки розглядатимуться більш детально. Ну що ж, я дякую вам за увагу. На цьому я буду закінчувати цю лекцію. І далі в нас буде всі кроки JPEG кодування будуть розглянуті окремо. Дякую за увагу. До побачення, до наступної лекції.